Вітання, панове! Сьогодні будемо бурити абісинську свердловину неподалік озера Мельком. Будемо обкатувати новенький інструмент. Дюйм з четвертю. Трьохлопасний, двохлопасний. Ну, вчора вже двохлопасний в колодязі обкатали. Трьохлопасним будемо сьогодні бурити зверху. В общем, відео буде довгим. Хто з Тіктока, там може якусь коротку версію виложу. А взагалі переходьте на YouTube, буде повна версія від А до Я, як зробити абісинську свердловину. Ну і заодно подивимося, як ведуть себе нові штанги. Погнали!
Вот это прикол. Первый промах. Камлок. Камлок забув поменять на миксере. Блин, ще даже ринки закриті, щоб з'їздити купити. Так, прориваємо нашу съемку. Сейчас пошукаємо. Подумаємо. Тут на муфті крутить вообще не варіант. Тому що, зараз покажу. Тому що планова глибина десь 20-21 метр. Ось колодязь. Він ниже стоїть. Ми тут 20 метрів зробили глибиною в ньому абісінку. І там доволі такі плотні слоя глини є. Тому вручну взагалі не інтересно. О, блін, да. Як ти провтикав так хорошо, хоч недалеко від Житомира. Продовжимо. А, попутчик. Попутчик, сука. Оце ручками пройти.
Так, щось камера відключилась. Непонятно чого, може, пам'ять.
13,5. Смазки почти нема.
Що там? Що там, знімає воно чи не знімає? Іде вроді. Видно вам, не видно. Пісочки то непогані пішли і набагато раніше, ніж у сусідки ми бурили. Відстань, ну, метрів 7, мабуть. Зовсім другий розріз. Зовсім другий. Ну, йдемо до якогось водоупорчика і будемо ставати на нього.
Да, фильтр он.
А як би сказати, супер поглощення. Я не бачу. По-моєму, водоупор. Да. Це 18, да? Ну, в принципі, на 18 метрах водоупор. І перед водоупором така. Не знаю, видно, не видно. Така красота. Крупненький, хороший пісок. Все, на 18 метрів будемо вставати.
Алло? Ловушки чіткі.
Дивись акуратно там. Якогось хера сімка відключається. Не знаю чого.
Ні, це бомба.
М?
Бомба. Чистенько.
Чого воно вирубається, не знаю.
Терабайт надо было.
Вам взагалі TikTok приносить якісь кошти чи
Тік-ток? Ні. Замовлення тільки приносить.
Штанга покоцана.
Ну то понятно. Як погризло першу.
Поехали.
Я камеру не затуляю.
Ти включив?
Ти ж актер. Не.
Надо было прикурить.
Муфта. Там вместо тієї муфти потім коліно і на колоді.
А ну.
Половину самого інтересного і не сняв.
Пара там.
Самотеком дренируется.
Чё? Давай. А, не.
Да.
Протекает, ну.
Де бульки?
Видишь? Это не герметично сделал.
Що? Ну, кажи спасибо, що так сделал. А, кстати, тече на ті. Там герметично, а тече там, де это.
Не надо, можно его вообще трогать, бо сейчас вырвет.
Ой, бля.
Что такого бочки?
Так, сейчас накачаем ще 200 літрів води чистої, ще задавим. Так. Поехали.
Готов?
Да.
Просідає. Погорячився, поспішив, так сказати. Ага. Не тут то було. Гідроудар. Захватило, клапан не держить.
А?
Може зараз промийку забавити.
Ну, загони сразу.
Да?
Ну, что да.
Ну давай.
Белая.
Трохи є сьогодні.
Пошла.
Я хоч там в кадр не буду ніде попадати.
Будете? А як же?
Конечно, в робочій робі сьогодні.
Це так довго.
Що цікаво?
Поднимай.
Да.
Вона видно водоносником.
Думай.
То буде прикол, якщо тут статика водоноса мінус 8. Що вона уходить там з бочки?
Выключай.
Да?
Да.
Ні хрена себе, вона даже не вийшла.
Давай.
Подожди, надо вимити туди масло. Ладно, врубаємо.
Одна минута.
А тут може бути статика низька. Корона була нижче. Вона тут може бути вже на корона себе.
Да.
Наверно, з желізом теж буде. Якщо запустимо, щось не запускається.
12 минут.
Короче, поміряв я до зеркала води в колодязі 7,5. Ну, ми пів кольця викачали. Но статика зеркало води може бути у цієї скважини ниже. Воно може бути десь метрів 8. Значить, як провірити, зараз я покажу. Якщо я зараз насос подимаю вище, то вода взагалі перестає йти. Значить, це, скоріше всього, зеркало води.
Видно вам? Опускаємо ниже. Іде. Тут, скорее всего, десь 7,5, около 8 метрів зеркало води. І такий прикол. Зараз поганяємо її трохи, розкочегаримо. Так, все, здаємо роботу. Підключили насоси Клео на 1 кВт. Дебіт у нас слабенький. Дебіт у нас літрів, наверное, 350-400. Чому ж такий слабий дебіт? Пісочки були гарні. Ну, як ви вже здогадались, статика. Питання статики. Тут вона десь в районі, мабуть, 7,5 метрів. Всі поверхневі насоси витягують не більше 8 метрів. Артем, покажи, що таке статика. Подимаємо насос. І бачимо, що вода ще більше просів дебіт. Воно ще вище, ще вище. Опускай. Що робити в таких випадках? Або приямок копати, спускати насоса ближче до дзеркала. Або, ну, в цьому випадку замовник, в принципі, так і планував копати 1,5-метрову глибиною траншею. І насос буде кріпити на стінці колодязя. Погружного свого викине, не видно. І підключиться на коліно вже до будинку. Так що приямок готовий у вигляді колодязя. Все, така роботка була сьогодні. Все, Артем, махай пока. Пока.